У Кременчуці відбувся довгоочікуваний концерт легенд української естради Іво Бобула та Лілії Сандулеси. Виступали у міському палаці культури, зібравши сотні шанувальників. Дует подарував глядачам справжнє музичне свято. У програмі звучали найкращі хіти артистів, серед яких «Розмова з тобою», «Береги любові» та багато інших композицій, які вже стали класикою української музики.
Дуже хочеться трошки відволіктися від ситуації важкої, яка зараз є в нас в країні. І дуже хочеться подякувати за те, що творчі люди приїжджають до нас і роблять такі концерти, трошки настрою додають взагалі людям і надії на краще майбутнє.
Моя донька з задоволенням, з захопленням віднеслась до його творчості. Він їй дуже подобається, вона його така палка прихильниця. Це вже четвертий концерт за останні 2 роки, що ми відвідуємо. Завжди вона з подарунками якимось приїжджає, з квітами.
Зворушливий дует та соло-виконання викликали шквал оплесків, а глядачі мали змогу насолодитись атмосферою, яку створює музика. Зіпсувати враження не змогли навіть довготривалі повітряні тривоги. Цей вечір став справжньою подією для Кременчука, адже об'єднав навколо любові до української музики багато різних поколінь та залишив приємний спогад у кожного глядача. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.